Давайте знайомитись. Ми фірма Droptex, склад домашнього текстилю з Хмельницького. Торгуємо оптом і по дропшипінгу, постільним, ковдрами, подушками і покривалами. Нашим флагманом є постільне Бязь Gold Lux. В нас великі запаси і одна з найкращих колекцій малюнків постільного з Голда. Нашою фішкою є те, що ми відображаємо запаси товарів по малюнках і по розмірах на вітрині нашого сайту. Тобто ви чітко можете бачити, що є на складі, що конкретно можна рекламувати і продавати вашим клієнтам. Ведення запасів – це один із найголовніших принципів нашої роботи. Головним девізом є продавати лише те, що є в нас на складі, не пропонувати товар інших складів, коли по суті це є пропозицією надії, що товар буде. Дуже важливо дати можливість нашим клієнтам впевнено і спокійно рекламувати товар, щоб потім його продати і заробити, без того, щоб закупляти собі товар на склад. Бо найболючіший момент, який ми самі відчуваємо, це коли ти вклав гроші, час, сили, нерви на просування товару, а його насправді нема. І той дорогоцінний лід просто розчиняється. Це біль. Головними нашими перевагами, головними причинами, чого варто працювати з нами, є такі фактори. Перше, це додатковий сайт-каталог без цін і наших контактів, що можна давати відразу клієнту на запит, що у вас є з постільного, або ковдр і так далі. Просто скидаєте ссылку і все. Клієнт вибирає, а ви просто приймаєте в нього заказ по назві або скріну. Це дуже сильно зменшує роботу, коли не треба копіювати з нашого сайту собі на ресурс і скидати вашим клієнтам. Ви просто даєте йому ссылочку на цей електронний каталог і все. І просто приймаєте замовлення. Друге, це наявність модуля з вигрузками. Цей модуль дозволяє вигружати наші товари на любі платформи. Ви можете вибирати весь товар або робити виборочну вигрузку товарів якоїсь певної категорії. Ви також можна вибирати вигрузку з цінами чи без них. В нас є цей модуль, можна автоматизуватись, будь ласка, користуйтесь, все працює. Третім фактором, третьою причиною працювати з нами є те, що ми даємо комплексний асортимент. Тобто ми рухаємося по принципу, щоб дати нашим клієнтам зробити комплексні продажі, продажі наборами, тобто велику увагу приділяємо до продажам. Тобто, якщо людина купує у вас щось одне з асортименту, ми хочемо, щоб наші клієнти могли запропонувати суміжний товар, доповнюючий, комплектуючий. Наприклад, якщо у вас замовляють постіль, то ви маєте мати можливість і повинні запропонувати Або нову свіжу подушку, або нову ковдру, ну або якесь гарне нове покривало. Бо це доповнюючі, комплектуючі товари. Це величезний козир в продажах, це перевага і велика можливість збільшувати чек і прибуток. Завжди робіть до продажі. Лише простим не побоятись і не полінуватись зробити пропозицію якогось доповнюючого товару можна збільшити і треба збільшувати свій прибуток в два рази. Це інтернет-маркетинг. Без цього воно не працює. Два факта. Люди не завжди купують те, що їм дійсно треба, а часто вони купують те, що їм сподобалось і вони його захотіли. І другий факт. В людей є гроші на те, що їм дійсно цінне. І вони його будуть купувати, якщо їм його гарно, впевнено запропонувати, змалювавши його усі переваги і важливість для неї. Ну і фундаментальні фактори. Ми є виробником постільної білизни Бязь Gold Lux, тому в нас ціна виробника на постіль, а також ми є прямими поставщиками з хмельницьких фабрик по пошиву ковдр, подушок і покривал. Того в нас конкурентні ціни і гарний асортимент по цим позиціям. Ми можемо запропонувати найвідоміші, найходовіші позиції по домашньому текстилю за конкурентними цінами, що є на ринку України.
Це наша студія. Тут ми робимо е, рекламні креативи, фото, відео для наших клієнтів. Насправді воно виглядає ось так. Але доволі симпатичний в нас получився фотозона, куточок фотозони. Е, тут дуже багато вже зроблено було фотоматеріалів, відео.
Ось так виглядає наші комплекти Бязь Gold, запаковані в звичайній сумочці, тому що багато людей е, ну, звертають увагу найбільше на ціну, їм все одно на ту коробку. Це така етикетка наша. Але можемо відправляти ось в такій коробці. Е, таке додаткове пакування буде коштувати плюс п'ятдесят гривень до комплекту.
Ми можемо його відправляти, це дорожна коробка, воно буде мати більш такий подарунковий вигляд, але знову ж таки, багатьом все одно, в чому воно запаковано, головне якість. А якість нашого товару, повірте, вона висока, вона задовольнить любі смаки. Це хороша і дорога тканина Бязь Gold Lux, вона буде гарно служити, не кашлатитись, перевірена роками. Така, що можна сміло дарувати своїм родичам і сусідам. Тут можна бути впевненим. В коробці ще залишається місце, в ній можете покласти подарунок своїм клієнтам, так називаємо еліт-магніт, щоб збільшувати продажі.
Домашній текстиль — це просто золота жила, вона завжди завжди всім треба. Ставайте нашими клієнтами, давайте заробляти разом. Ми завжди за співпрацю, коли це вигідно усім.